Всім привіт! Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, то вам знайома ця проблема, що коли ви проходите сюжет ен де і час в підземеллях і вам треба е, добратися до Германа, ви стикаєтесь з проблемою, що коли ви стрибаєте в просторову аномалію, то у вас відбувається ось така ось лажа, і портал завантажується чи нескінченно, чи там двадцять хвилин, чи півгодини, щось таке. Е, я сьогодні хочу розповісти, як вирішити цю проблему, тому що е, в мене було завантаження нескінченне, тобто без приколів я залишав на годину і нічого не змінювалося. І сьогодні я хочу розповісти, що з цим робити, якщо у вас така сама проблема. Коротше, е, на жаль, в будь-якому випадку треба вийти з гри і зайти в момент до того, як ви стрибнули в портал. Це дуже важливо. Тобто це може бути останнє завантаження чи передостаннє. Коротше, от все, ви вийшли з гри, перезайшли. Далі, що ми робимо? О, я зараз знаходжуся під ен де і чазом вже після всіх цих порталів, і, до речі, там стрибків буде чотири. Я одразу попереджаю, тому після першого стрибка не змінюйте налаштування, тому що м, стрибати доведеться багато. Ох, коротше, припустимо, що я стою зараз ще перед порталом. Е, значить, що треба зробити? Ми відкриваємо налаштування, і нам треба зайти е, в розділ Дисплей. І ось тут нам треба змінити повноекранний режим, бажано чи на віконний, чи, е, ну, в мене спрацювало і не на віконному режимі, але я все-таки раджу з віконним це зробити, тоді це буде сто відсотків. Віконний режим і налаштування ми знижуємо до мінімуму, щоб в нас було віконце і графіка прям типу дев'яносто восьмий рок, е, рік ка ес один і шість. Е, застосувати. І, як ви бачите, все, в нас е, залишилося оце віконце, там в мене позаду о бе ес. Е, залишайте так, стрибайте в портал, він буде дуже виснути, але він провисне. Буде виснути десь хвилину. І все, він провис. Заходите, розмовляйте з Германом, потім біжите, знову з ним розмовляйте, і потім стрибайте після останньої розмови ще в один портал, вас перекине до кабанів, потім ще в один портал. Після цього вас закине ще в один портал, я там не буду спойлерити, що відбудеться, і після цього буде ще один портал, і вже після якого вас е, викине туди, де зараз знаходжуся я. І ось я застосовую знову налаштування Нормальні, повноцінні. І ми повертаємося ось сюди під ен де і час. І далі в нас буде проходити сюжет. Далі. І, в принципі, далі проблем не буде. Наскільки я знаю, ще можуть бути портали по сюжету, і якщо ви будете, е, стикатися з просторовою аномалією з таким порталом, одразу перед стрибком робіть оці налаштування, щоб у вас, е, був чи віконний режим, бажано, чи просто мінімальне налашту-, налаштування графіки, тобто тисяча двадцять чотири. Обов'язково це робіть, тоді у вас не буде проблем і все буде чікі-пуки, як то кажуть. Якщо я був вам корисним, буду тільки радий, тому що, м, ну, я дуже довго мучився з цією проблемою, але я це вирішив. Тому зберігаю гру, а вам приємної гри, сталкери.